Що таке знати, бачити третім оком? Це бачити крізь ілюзію, як творець. Сонечки, навіть я пробуджена душа, я входжу в ці стани десь колись, не постійно, тому що в цьому стані знаходиться тільки творець, який все бачить, знає крізь ілюзію. І ці стани я вам описую, коли я кажу вам, що я бачила, що я знаю, в тому числі про Україну я казала. Тому що відкривається матриця, і ти бачиш і знаєш, як творець, що буде. Тому що швидкість світла Творця набагато, набагато швидше, це навіть в мільйони, в мільярди раз швидше, ніж наше тут проявлення на фізичному рівні потім тут. Те, що ми проявляємо, мої любі сонечки. Так от, рівень Творця і рівень знати і бачити третім оком, це отут в серці, коли душа готова, вона спускається в серце, і вона з серця, звідси, не з голови, коли просто ваш розум хоче пробудитись, вона звідси, коли готова, починає летіти вверх до Творця, до свого вищого тіла, тому що вона і є. Це вище тіло, вона починає з ним з'єднуватись, і оскільки наша душа людська, вона є дуже в низькій вібрації, в ілюзіях, і вона починає підійматись і трансформуватись через п'яту чакру, через ян-, янгольський простір, це п'ятий вимір, вібрація починається, починається очищення, трансформація. Це прямо обов'язковий процес при любому переході. Іде очищення, тому що ви розумієте і усвідомлюєте, що ми нічого не можемо побачити, відчути істину як творець, тому що ми е, забруднені <laughs> нашими ілюзіями, ми тяжкі, важкі і бачимо крізь ілюзії. І от саме коли ми тут в серці починаємо підійматися, ми через кармічно янгольське наше тіло, через цей простір, також, в тому числі через цю вібрацію, починаємо підійматися, підійматися, іде трансформація карми, ми починаємо підійматися далі. І коли душа доходить до шостої чакри, підіймається, вона підіймається, зливається з самим Творцем. До сьомої це зливається з Божественним Духом. Так відбувається процес пробудження. І ти на цьому рівні знаєш і бачиш, як Всесвіт, як Творець. Я входила в ці стани в дві тисячі тринадцятому році, я війшла в стан Божественного Духа, я була всім абсолютно. В стан ще Божественного Духа, який входив в мене, я входила ще в школі в шістнадцять років, але це був такий дуже швиденький стан. А тут вже був мій свідомий шлях. З дві тисячі тринадцятого року я війшла. Перший мій такий був стан великий дуже, розширений до безкінечності, мої любі сонечки. Тобто знати, бачити третім оком – це бути в процесі пробудження. І це як наслідок цього процесу, мої любі сонечки.